У Лозовій біля пам'ятного знаку землякам-ополченцям пройшов мітинг та урочисте покладання квітів з нагоди Дня партизанської слави. У ньому взяли участь керівництво міста та району, ветеранські організації та учнівська молодь. День партизанської слави відзначається як данина всенародної поваги до тих, хто в суворий воєнний час боровся з фашистами у глибокому тилу ворога, не шкодуючи крові і самого життя. шість тисяч двісті партизанських загонів і підпільних груп, які налічували близько мільйона людей, завдавали відчутних втрат гітлерівським військам на окупованій території, сприяючи просуванню частини з'єднань радянської армії на захід. За мужність і героїзм, виявлені в боротьбі з ворогом, двісті тисяч партизанів і підпільників нагороджено орденами і медалями. двісті двадцять три з них визнані гідними звання Героя Радянського Союзу. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто боровся проти німецьких військ, та поклали квіти до пам'ятного знаку землякам-ополченцям.